Доброго, ми з України. Такий невеличкий ролик про артефакти. Взагалі міфи пішли з імперії пазлів. Багато хто каже, що воно злизано, там 100% те саме. Можливо, коли з'явились міфи 3 роки тому, вони, да, були дуже сильно похожі на імперію пазлів. Але міфи пішли вперед в розвитку. Перше, це саме основне, це артефакти. Горнило, в ньому робляться артефакти. Зараз іде призив артефактів. Тобто це такі речі, які додаються героям, вони покращують їх стати. Крім цього, коли артефакт прокачаний, він ще впливає на певні властивості. Тобто, тут, мабуть, незручно буде, якщо взяти якийсь артефакт, тут інвентар, який є. Беремо. Значить, в героя є якісь базові характеристики. Коли йому додати артефакт, звісно, що ці характеристики підвищуються. Артефакти там можна поділити умовно на якісь атакуючі і захисні. Для якихось хілів, мабуть, варто ставити захисні артефакти. Для атакуючих персонажів артефакти на атаку. Далі їх прокачка йде, ось рівень піднімається і навик підсилення. П'ятірочних артефактів на всі навики прогнати важко, але хто там чи багато донатить, чи гарно грає, чи довго грає, чи комусь щастить, можна певні якісь артефакти прогнати. І, ну, це дуже суттєво впливає на команду там, нападу чи оборони. Значить, декілька слів в цілому, от, як їх качати, які качати, де їх брати. В принципі, ось є дві речі. Перше, це от призив артефактів. Ви можете там за монетки, за кристали їх призивати. В принципі, 99%, мабуть, я зробив на призивах своїх артефактів. Де брати монетки? Це завдання, шахти. Ви заходите в шахту, атакуєте. Я прийшов на четвертий рівень.
шахт. Вам падають, от якщо ви, наприклад, атакуєте, вам можуть впасти руда, можуть впасти ось кристали для того, щоб робити чи артефакти, чи тренувальні артефакти, і додатково можуть впасти монетки призиву. От фактично більшість тих артефактів, які в мене є, це за рахунок монет призиву я їх здобув. Да, десь можна вибирати там второ їх. Ось вибирати жетон епічного артефакта. Я дуже рідко їх вибираю, але буває, що вибираю. Особливо, коли йде призив. Гра складна. Це якби ввідна частина була. Зараз дещо ліричний відступ. Гра складна. На кожному етапі гри можна по-різному розвиватися. Верніше, правильніше, як на мене, по-різному розвиватися. Коли ти до 50 рівня, ти потихеньку прокачуєш горнило, можеш на різні шахти йти і так далі. От, і коли я був до 50 рівня, і навіть на якихось там 51, 52, мабуть, рівні, то я жив якби на третіх шахтах. Тому що коли в тебе команда, наприклад, 4,5, сунутись на четверту шахту, ось якщо ми подивимося, хто тут сидить, да, ось люди в основному 5 плюс сила команд. Поїхали далі, ну ось 5 плюс, 5 плюс. Даже зустріти, наприклад, команду менше 5 проблемно. Там 4,9. У мене команди зараз, можливо, їх там можна підкоригувати, я рідко це роблю. Там раз в місяць, можливо, і рідше роблю. Коригую команди і якби ними далі воюю в шахтах. У мене фактично ось одна команда, яка 5+, а ті навіть до 5 тисяч. Коли в тебе команда 4,5, йти там на четверту шахту. Хоча, якщо взяти от четверті шахти, в них можна знайти, якщо атакувати ось ці кристали, дуже потрібна річ. А на третіх шахтах вже цього немає.
Тут ти тільки руду отримуєш і все. Ось. Але йти, ну, слабкою командою на четвертій шахти, ну тут дурня. Коли вже в тебе більш-менш прокачані команди, хоч три команди, які до 5 тисяч, тоді, ну да, звичайно, можна пробувати сидіти на четвертих шахтах. По значить, артефактах. Спочатку я качав, мабуть, там один-два якихось трішних. Чому? Тому що можна їх прокачати швидко, потім можна оці навики підсилення досить швидко також підвищити. Як ми бачимо, по трієчних є два види. Ось є лук, да, у нього стати виходить так, що атака 100, захист 135. Ну і додатково тут навик урона, тобто це атакуючий артефакт. Його ставлять атакуючим персам, шотерам. Ну і ману регенерує він. Є другий тип такого артефакта, ось він вже атака значно нижча, менше 100, але зате по броні і по життю він значно кращий. Тобто такі артефакти ставлять командам захисту, ставлять хілерам для того, щоб в принципі ці герої більше виживали. Чи коли ти ходиш, наприклад, командою з четвірочними героями на п'ятірочні, то ти також ставиш артефакти на броню і ХП для того, щоб цей герой вижив. От, наприклад, в мене команда є, зелена команда, да, в яких є стихійні бронерізи. Ось десь от такою командою я воюю. Ось. Тут є дві четвірки. То, звичайно, треба, щоб оці четвірки жили. Тут навіть три четвірки, одна якби іншого кольору. І тому в них мають бути гарні вкачані артефакти для того, щоб їх там ультою не знесла якась п'ятірка, для того, щоб вони дожили. Тому що, наприклад, ультує Ян, далі після нього ультує Енгус, і люба синя п'ятірка вилітає просто-напросто, тому що урон, ну, там, 2000 влітає спокійно після Енгуса. Ось. Ну і якщо взяти далі по артефактам, Тобто, як я собі робив, якби, можливо, я радив людям, кому цікаво. Я вкачував, значить, тріюшних, зразу там 1-2. Далі я робив акцент на команду оборони. Я брався за четвірочні артефакти. Тріюшний можна вкачати, ну, буквально там за тиждень. Четвірочний, якщо впиратися, можна вкачати, ну, за місяць, хай за 2 місяці, ну, ти спокійно вкачуєш. О, а коли в тебе вкачано 4 трійочних, 1, 2 четвірочних артефакти, то тоді можна брати вже за п'ятірочні артефакти. От якщо взяти по фіолу, я там качав ці ящики Пандори, всякі намиста. Потім десь там третім, четвертим я підсвічник качав для того, щоб поставити його в команду захисту герою. Далі я взявся качати п'ятірку, але мене нападали ось черепа. Я їх прогнав до другого підсилення, де є регенерація мани. І це досить профітний артефакт. Чому? Тому що, ну, всі ганяються за тим, щоб швидше герої заряджались. Я вважаю, що далеко не кожному герою потрібні на ману артефакти, але, наприклад, як в мене є Кисямбо, то, мабуть, цей череп буде йому має досить йому зайти. От, для того, щоб він просто-напросто міг на один хоча б камінець швидше заряджатись. Там якісь загони, там якась прокачка по емблемам, і ти розганяєш героя, який з 12 камінців заряджається, він, грубо кажучи, з 10 камінців. І це велика різниця. Це одне. А середніх героїв, які заряджаються з 10, ти можеш з 9 зарядити, і це супер. Тобто, що б я радив? Прокачати 4 кожного кольору, качати в колір, прокачати 4 артефакти трієшних, прокачати мінімум четвірочний артефакт, і потім можна брати за п'ятірочний артефакт. От по зеленому кольору у мене немає цих п'ятірочних артефактів. Ось я вкачав один, другий, вкачав трійочні, вкачав цей, вже два четвірочних, випала лоза, вона також на другому підсиленні буде на регенерацію. Я вважаю, що і цей треба вкачати артефакт.
Але в перспективі, ну, я думаю, що за рік гри можна спокійно вкачати 2-3 четвірочних артефакта, один п'ятірочний артефакт. І в ідеалі, мабуть, там п'ятірочний, навіть якщо ти не докачав, і три четвірочних при такому розкладі, наприклад, що я граю 4-1, то це супер. Бо вже трієчні артефакти, ну, відходять на другий план. Але вони потрібні будуть для турнірів і так далі. Свою роль зіграють. Ось, ну, рівень росте, другі потрібні артефакти. Ганятись взагалі це дуже потрібна річ, яка ось міфів дуже сильно відрізняє від імперії пазлів. І яка дуже сильно впливає на силу команди. Тобто з гарним артефактом та четвірка буде стояти не гірше п'ятірки. Стосовно того, де, скажімо так, кувати, ну, є 5 рівнів. Коли ти до 50 рівня і ти пасешся там на других, на третіх шахтах, то є ось незвичайна ковка, де ти куєш. Ось тут можна 16 тисяч руди, 16 тисяч заліза, і ти собі шуруєш, куєш. І я так, в принципі, от такими тренувальними артефактами прокачував всі трійки. Ними можна прокачати і четвірки. Коли ти берешся за п'ятірки, вже куєш на п'ятому рівні. Але знову ж таки, для того, щоб тобі кувати на п'ятому рівні, мало того, що це дорожче, але якщо перевести, то це вигідніше. Але тут треба кристали. Кристали ти здобуваєш мінімум на четвертому рівні шахт. Поки ти не нагнав команди, які там під 5 тисяч по силі, ну, рипатись на четвертий рівень немає. Є вже такі команди, можеш рипатись. Зранку зайшов, зняв, наприклад, теліжку, зайшов раз, повибивав, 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 поставив, в тебе набивається теліжка. Ввечері зайшов, десь тебе вибили, перевибили, знов понабивав, добив два рази, ранком, ввечері зайшов, і нормально ти набиваєш, получається, в цілому цієї ефірної руди, ну і плюс кристали. Кристали там з кожного боя 2-3 кристала падає. Тобто 9 боїв за день ти, ну, 20 плюс кристалів набиваєш. 20 плюс кристалів — це мінімум 3 ковки в тебе є на п'ятому рівні. Можна, звичайно, і робити, шукати, пробувати артефакти тут робити, але, як показує практика, ну, випадання досить слабке п'ятірочних артефактів. Поки у мене вистачає, що... О, вже.
Нова пропозиція вискочила. Поки вистачає що качати, то я вкачую просто. Стосовно того, що артефакт, коли він підсилений на там один, другий, третій рівень, звичайно, це круче. Звичайно, це круче. Але я поки що відштовхуюсь від статів і від характеристики героїв. От. Коли, можливо, це і неправильно. Можливо, правильно там шукати собі артефакти. І коли в тебе, наприклад, буде ось гарний там артефакт, да, Дар Валькірії, щоб в мене їх було, виходить, 4 штуки, було б дуже круто, бо тому що я міг би прогнати їх по підсиленню на 2 рівні. Це треба базовий артефакт, потім ще один артефакт для того, щоб підсилити до першого рівня, і ще два артефакти таких самих, щоб підсилити до другого рівня. От. Коли б я їх прогнав, щоб вони були підсилені, і була б регенерація, плюс там якось можна було б протидіяти, щоб зупиняли, ну, ось властивість 5% противитись дії навиків, зупинки мани чи відновлення мани. Да, це класно. Там регенерація мани також класно. От, ще класно, способність уровень навика героя теж класно. О. Зрозуміло, що чим навики краще прокачані артефактом, тим круче. Але зразу відштовхуюся просто-напросто від базових стат. Тобто, якщо в тебе четвірка якась має броню 700, і ти їй кидаєш артефакта ще плюс 100 броні, зразу вона стає по броні 800, 200 ще хп накидається, якихось в неї там базово, чи навіть на емках якихось 1200 життя, плюс ще ти 200 накинув, то це вже 1400 життя. О, і плюс, якщо по емках ще качаєш у відсотках, то може і 1500 бути життя. Тобто, ну, нормальне, ну, десь на рівні нормальної п'ятірки ти тримаєш вже по характеристиках цю четвірку. І вона, якщо потрібна четвірка, таких досить багато героїв четвірочних, які, ну, класні, які, можливо, деяких і аналогів немає. А якщо і є, то попробуй їх вилови. Той самий ось там стихійний бронеріз, да, який і здоров'я зменшує, і ріже на 54 броню. Ну це круто, це дуже багато. Попробуй вилови п'ятірку таку. О.
Та сама Афродіта, да? Класний, наприклад, хілер, бафер і так далі. Да, у мене є, он качається Ньорд. Да, це на голову вище. Але візьми, наприклад, того самого Хіла Тесея, ну, аналог, якби немає п'ятірок таких. Взагалі, в цілому, якщо взяти хілів червоних, п'ятірочних, ну, Махабалі, ну, там Дагда якийсь, ну, полухіл якийсь Антон, вийшла нова Джованксін, ну, в неї трошки інше. Тут він хілить, тут він ще бафає атаку, тобто, ну, класний герой. І я думаю, ще я ним буду досить довго користуватися. Навіть коли я повкачую свої п'ятірки, там є у мене цей Дагда. Коли я його вкачаю, не знаю, тому що випав недавно, там є Радамант, якого треба, Камазоц випав, якого я, мабуть, в першу чергу буду Камазоца в кому атаки качати. О, то Тесеєм я буду ще грати довго. І знову ж таки, навіть якщо він не треба буде на війнах, то він потрібен буде на турнірах четвірочних, він потрібен буде на всяких івентах, башнях і так далі. Тому що, <clears throat> ну, ось, Гвіневра та сама, той самий герой, вона слабенька, зовсім слабенька, тобто в неї броня ніяка, їй треба хороший артефакт, їй треба хороші загони на броню, для того, щоб характеристики її підвищити. Тому що навіть якщо я її по талантах проганяв, все рівно старався брати якби ось по гілці, не атаку, а там броню ХП, броню ХП, але не допомагає це. Навіть тут я на ману не брав, брав ХП, тому що ну, слабенька вона, зовсім слабенька, бо базові стати в неї такі, ну, ніякі. При цьому всьому в неї атака з руки 840, ну, <laughs> величезна атака, як для четвірки. О, а броня, ну, ніяка. Тобто їй треба якось дати виживаємість, щоб вона не відлетіла від там одної тички якогось шотера суперника. О, тому артефакти треба качати, як і загони треба качати. Алгоритм, ну, я можу повторити ще разок для закріплення. Тобто штук 4 трійочних, пару штук четвірочних, потім можна брати за п'ятірочні. О, і в принципі, ну там багато хто каже, що тріюшних треба по 3, по 5 вкачувати. І на захист, і на атаку. Ну, я не бачу сенсу. Тому що моно я, наприклад, відказався грати. Тобто 4 тріюшних артефакти більше, ніж вистачить з головою. І, ну, вже коли ти 50 плюс рівень, ти вже стараєшся Ну, достойні команди ставити. І для цього і артефакти, якби вже переходиш з артефактів з тріюшних, переходиш на четвірочний, їх вкачуєш. Все, дякую за увагу.